Спіритизм. Спіритизм – це нова наука, яка прийшла, щоб відкрити людству за допомогою незаперечних доказів існування та природу духовного світу, а також його зв'язок із фізичним світом. Він постає не як щось надприродне, а навпаки, як одна з живих та активних сил природи, джерело величезної кількості явищ, які й донині не були до кінця зрозумілі, через що їх зараховували до світу фантазій та чудес. Христос кілька разів натякав на цю ситуацію, і саме це є причиною того, чому багато з того, що він сказав, залишилося незрозумілим або було неправильно витлумачено. Спіритизм пропонує ключ, за допомогою якого все можна легко пояснити. Закон Старого Завіту був уособлений у Мойсеї, а закон Нового Завіту – у Христі. Спіритизм – це третє откровення Божого закону. Але він ніким не уособлюється, бо являє собою вчення, дане не людиною, а духами, які є голосами небес у всіх частинах світу через співпрацю незліченних посередників. Певним чином це колективна робота, створена всіма духами, які несуть просвітлення людству, пропонуючи засоби розуміння їхнього світу та долі, що чекає на кожну людину після її повернення до духовного світу. Так само, як Христос сказав: «Я прийшов не руйнувати закон, а виконати його», так і спіритизм каже: «Ми прийшли не руйнувати християнський закон, а виконати його». Він не навчає нічого суперечного тому, чого навчав Христос. Навпаки, він розвиває його, пояснює його таким чином, щоб це могли зрозуміти всі, і доповнює те, що раніше було відомо лише в алегоричній формі. Спіритизм прийшов у передбачений час, щоб виконати те, що проголосив Христос, і підготувати звершення майбутніх справ. Саме робота Христа, як Він і оголосив, керує відродженням, яке зараз відбувається і яке підготує встановлення Царства Божого тут, на землі.